Капусту дуже часто називають королевою овочів. Це білокачанна. Коли ми купуємо капусту, то потрібно звертати увагу на листя. Воно має бути щільне, пружне. Не має капуста мати дуже сильний блиск, тому що це вказує на обробку хімією. Звичайно, найкраще виростити капусту самим, ну, але це не завжди виходить. Перед вживанням зріжте один-два верхніх листки і бажано вирізати качан, тому що там найбільше нітратів. Ще добре було би на хвилин 15 замочити капусту в підсоленій воді. Навіть якщо це домашня капуста, то там інколи можуть попадати всякі комашки, а так вони випливуть. І це на користь і смакові якості капусти не вплине. В капусті дуже багато вітаміна С, вітаміни групи В, вітамін А, вітамін К, фолієва кислота, калій, кальцій, фосфор, магній, залізо, цинк. Вона ідеально підходить для тих, хто хоче схуднути. Капуста має протизапальну дію, часто лікується листям капусти, вона покращує травлення, зміцнює імунітет, вона виводить токсини з організму, але коли надмірно її споживати, то це може призводити до здуття живота. Ну, взагалі-то це продукт унікальний. Вона і тушкована, і квашена, і в сирому вигляді. Кому можна, то потрібно споживати обов'язково. Їмо капусту і будьмо здорові!